Ютуб-канал Букзілла представляє книгу "Злом креативу. Як побачити те, що не бачать інші". Автор Майкл Мікалко. Геніальність відповідає законам біологічної еволюції. Природа наосліп породжує безліч видів і дозволяє природному добору визначити, які з них виживуть. Так само і геніальність передбачає створення великої кількості альтернатив та гіпотез, лише одиниці з яких виявляються по-справжньому цінними та унікальними. Важливо те, що ідеї повинні так само генеруватися наосліп, тим самим маючи на увазі відхід від традиційного стереотипного мислення. Стратегія 1. Знати, як дивитися. Геніальність часто проявляється у виявленні унікального підходу, який ніхто раніше не використав. На думку Леонардо да Вінчі, щоб скласти знання проблему, потрібно по-різному її переформулювати, розглядаючи під кількома кутами зору. Цю стратегію мислення Леонардо називав «сапер ведере» – знати, як дивитися. Галілей, Ейнштейн, Фрейд розширювали свій погляд щодо дослідження, використовуючи уявні абстракції. Леонардо да Вінчі вважав, що знання народжується при відділенні елементів від усього завдяки вивченню взаємодій та умов, що впливають на аналізовану ситуацію. Ця стратегія знайшла своє відображення в діаграмі Ісікави, яка являє собою спосіб візуального відтворення структури проблеми та аналіз всіх факторів, що впливають на неї. Діаграма розкриває причинно-наслідкові зв'язки та визначає прогалини в інформації. Через зовнішній вигляд її називають риб'я кістка. У голові риби пишеться проблема, на ребрах – причини її виникнення, на відростках від кожної кістки – пояснення щодо існування кожної причини. Ще один спосіб переформулювання проблеми – перефразування задачі, не використовуючи конкретних визначень та термінів. Кожне слово викликає суб'єктивні асоціації у свідомості людини. Щоб активізувати уяву та згенерувати нові ідеї, кілька разів поміняйте слова у формулюванні вашої проблеми. Перестановка слів здатна міняти погляд на речі та призводити до виникнення нових перспектив. Цим прийомом любив користуватися Арістотель. Корисно формулювати завдання дослідження у вигляді позитивного затвердження. Це прискорює процес вирішення та робить його легшим. Необхідно періодично змінювати позицію спостерігача, щоб із різних ракурсів дивитися на речі у цьому світі. Багато генії відводили важливу роль здатності змінювати перспективу. Наприклад, Уолт Дісней ототожнював себе з героями своїх мультфільмів та глядачами. Нікола Тесла уявляв, що живе у майбутньому, вигадував нову реальність, з якої дивився на світ. Спробуйте подивитись своє завдання з позиції іншої людини. Ставте собі запитання. Подумайте, у чому різниця і подібність різних точок зору. Якщо помістити розв'язувану проблему в іншу ситуацію, зміниться її бачення. Спробуйте ототожнити себе з об'єктом поставленого завдання та оцінити проблему з його погляду.
Сформулюйте питання щодо вашої проблеми. Геніїв визначає така невід'ємна риса, як дитяча цікавість, яка перетворює їх на дослідників. Пробудіть у собі дитину та спробуйте подивитися на свою проблему її очима. Подумайте, які питання прийшли б йому на думку. Стратегія 2. Візуалізувати мислення. Мова фіксує та обмежує наше мислення, тому генії часто мислять образами. Галілей зробив революцію в науці, коли завдяки його ескізам і діаграм ідеї набули наочність. Леонардо да Вінчі також візуально зображував завдання та їх вирішення. Мова була для нього другорядним інструментом у роботі над відкриттями. Упорядкування діаграм зв'язків – одне із способів надання думки у форму, що полягає у розширенні асоціативних можливостей розуму. Мозковий штурм організується так: потрібно записувати всі можливі думки, які асоціюються у вас із проблемою. На думку Пікассо, людина займається творчістю, щоб висловити накопичені думки та почуття. Щоб почати працювати за методом Пікассо, одразу вивчіть велику кількість матеріалів за своєю проблемою та побудуйте діаграму зв'язків. В активованому стані мозок видаватиме думки потоком. Квітка лотоса – ще один метод складання діаграм, суть якого в тому, що головна тема поділяється на підтеми з кількома варіаціями. У процесі роботи одні ідеї перетікають до інших, і це відкриває можливості динамічного пошуку креативних рішень. Упорядкування системних діаграм дозволяє розглядати не приватне, а ціле. Вони показують взаємовідносини компонентів явища та допомагають подивитися на нього інакше. Метою тематичних діаграм є розширення кожної тем шляхом пошуку взаємозв'язків між ними. Ще один ефективний метод – складання діаграм екстремальних умов. Леонардо да Вінчі вважав, що сформування повноцінного знання предмет необхідно помістити їх у екстремальні умови. Це допомагає виявити його основні компоненти, співвідношення з-поміж них і визначальні принципи його функціонування. Аналіз силових полів – це методика, що дозволяє досліджувати позитивні та негативні фактори, що впливають на проблему, та знаходити способи їх застосування. Візуальний мозковий штурм – спосіб висловити ідеї розв'язання задачі за допомогою малюнків. Цим способом досі користуються багато геніїв сучасності, наприклад, автор сучасного танцю Марта Грем, композитор Джон Корільяно. Стратегія 3. Думати легко. Щоб ідеї приходили легко, мислення має бути поділено на два етапи. Конструктивне – коли відбувається пошук максимальної кількості ідей за відсутності оціночних суджень. Практичне – коли актуальними стають критика та оцінки. Квота та тимчасові рамки сприяють більш ефективній концентрації на проблемі та створенню більшої кількості альтернатив.
Оригінальні рішення приходять тоді, коли розум відсіває перші, звичні ідеї та підключає уяву. Складання списку ідей підвищує швидкість мислення та допомагає сконцентруватися на предметі дослідження. Цьому корисному заняттю приділяв велику увагу Леонардо да Вінчі, який становив переліки своїх думок. Обробка ідей, а саме покращення своїх та чужих концепцій, призводить до нових несподіваних рішень. Суть скампер-методу полягає в тому, що все нове – це вдосконалення чогось відомого. До предмету, що вивчається, можна застосувати різні дії – замінити, комбінувати, адаптувати, модифікувати, запропонувати інше використання та іни. Один із способів обробки ідеї – поділ на частини та розгляд кожного компонента окремо. Це дозволяє побачити додаткові можливості вирішення проблеми, оскільки допомагає подолати стереотипність мислення. Корисною звичкою є запис своїх творчих ідей, які згодом можна доопрацьовувати та покращувати. Томас Едісон, надихнувшись прикладом Леонардо да Вінчі, постійно вів свої записи. Уолт Вітмен записував свої ідеї на клаптики паперу і розподіляв за тематичними конвертами. Під час записів слід дотримуватися наступних принципів: фіксувати усі незвичайні ідеї, записувати їх, поділяючи на теми, використовувати їх під час вирішення будь-яких проблем. Клацання – це феномен, коли ідеї після обробки в підсвідомості виникають несподівано і мимоволі. Запис інформації про предмет, що вивчається, сприяє переміщенню її в довгострокову пам'ять. Мислення на підсвідомому рівні поєднує непов'язані між собою образи і породжує нові рішення. Періодично потрібно призупиняти активну роботу мислення, щоб послабити фіксацію на проблемі і тим самим стимулювати вироблення нових ідей підсвідомістю. Стратегія 4. Складати нові поєднання. Генії відрізняються від просто талановитих людей своєю здатністю створювати велику кількість нових поєднань предметів, думок, образів. Нестандартні поєднання активізують перцептивне мислення, сприяючи виникненню оригінальних гіпотез та креативних рішень. Метод да Вінчі полягає у поєднанні різних варіацій параметрів досліджуваного предмета. Це призводить до зміни його сприйняття та виникнення нових ідей. Математик Анрі Пуанкаре вважав, що винахідливість у вирішенні завдань залежить від здатності по-різному поєднувати можливості та вміння розглянути найефективніші з отриманих комбінацій. Поєднання випадкових об'єктів, поєднання суб'єктів із непов'язаних областей знань призводить до появи оригінальних та свіжих ідей. Також ефективним способом є довільне поєднання окремих компонентів цих понять. Наприклад, несподівані відкриття Зигмунда Фрейда стали можливі завдяки інтересу до тих наук, які були пов'язані з психологією. Корисно одночасно шукати рішення для кількох непов'язаних один з одним проблем. Коли у вас народжуються ідеї для однієї, спробуйте використати їх у роботі над іншими.
Поль Валері, французький поет, ґрунтуючись на своїй творчості, пропонував створювати нові поєднання слів та визначати, які з них найвдаліші. На думку Леонардо да Вінчі, щоб зрозуміти суть якогось явища, потрібно побачити його в критичній ситуації. Об'єднавши дві останні ідеї, проаналізуйте елементи кожної і побудуйте випадкові зв'язки між ними. Геніальність визначається вмінням бачити глибинну структуру кожної ідеї за допомогою поєднання безлічі перспектив із різних галузей знань. СІЛ – це метод генерування ідей, який полягає в індивідуальній розробці рішень для заявленої проблеми та у подальшій їхній інтеграції загальними зусиллями групи. Сюрреалісти використали техніку «вишуканий труп», щоб знайти оригінальні концепції для художньої творчості. Кожна людина по черзі пише одне слово, не знаючи, що написали інші. Потім у отриманому реченні намагаються розглянути нові ідеї. Поєднання різних обдарувань активно стимулює творчий процес. Об'єднати таланти можна в такий спосіб – розділити групу людей на раціональних та інтуїтивних. Завдання даного експерименту – успішно синтезувати логічні та парадоксальні ідеї. Хороший спосіб поєднання талантів – запозичувати ідеї щодо вашої проблеми у професіоналів з інших сфер діяльності. Наприклад, Раві Шанкар намагався поєднати музику Індії та Європи. Пауль Клеє поєднував кубізм, дитячі малюнки та примітивне мистецтво. Стратегія 5. Пов'язувати непов'язане. Геніїв визначає здатність бачити зв'язки, які не помічають інші. Леонардо да Вінчі визначив, що мозок людини мимоволі створює зв'язок навіть між найдальшими об'єктами, якщо намагається сконцентруватися на них одночасно. Художник шукав натхнення, розглядаючи плями на стіні, хмари, грудки бруду і т.д. Потім він знаходив аналогії між побаченими образами та темою своїх роздумів. Коли наша свідомість сконцентрована на одному явищі, мислення спирається лише на існуючі шаблони та створює лише передбачувані ідеї. Однак, якщо змінити напрямок своїх думок, перенісши фокус уваги на якийсь непов'язаний з цією темою предмет, з'являться несподівані ідеї. Метод випадкових слів дозволяє породжувати безліч нових шаблонів мислення взаємодії з існуючими. Кожне слово призводить до інших пов'язаних із ним образів у вигляді асоціацій. Способи пошуку слів, списки випадкових слів, випадкове витягування, словники, інші джерела. Щоб спрямувати потоки інформації в нове русло, слід встановити відповідність між випадковими об'єктами та темою ваших роздумів. Таким геніям, як Руссо, Гете, Фрейду, найкраще вдавалося вигадувати нові ідеї під час самотніх прогулянок.
Ви можете вибрати кілька речей, які викличуть у вас інтерес на прогулянці, виявити їх характеристики та спробувати пов'язати вашу проблему. Корисна звичка зберігати різні цікаві дрібниці, які можуть спричинити цікаві асоціації. Займаючись пошуком вирішення проблеми, спробуйте встановити взаємозв'язок між будь-яким предметом і вашою темою. У цьому полягає методика банк ідей. Два несхожих предмета викликають напругу у свідомості і бажання неодмінно знайти щось спільне з-поміж них, завдяки чому на думку починають приходити нові ідеї. Для пошуку оригінальних ідей можна звернутися до періодики. Випишіть все, що викликає у вас інтерес, але не стосується проблеми. Потім встановлюйте зв'язок між темою ваших роздумів та записами, доки не виникнуть цікаві ідеї. Інший спосіб – прочитати статтю, потім знайти відповідності між темою та вашим питанням, використовуючи образне мислення. Концентруючись на почуттях у процесі генерування ідей, ви відкриваєте нові творчі можливості, що призводять до унікальних гіпотез. Запишіть на папері 5 почуттів – зір, слух, смак, нюх та дотик і спробуйте знайти відповідності між кожним із них та вашою проблемою. Малюнки та ілюстрації – це джерела візуальних образів, які активізують перцептивне мислення та допомагають у пошуку свіжих ідей з приводу вирішуваного питання. Пейзажист Вільям Тернер використав дитячі малюнки для стимулювання своєї уяви, неупереджено їх розглядаючи та отримуючи нові візуальні враження для творчості. Ви також можете знаходити відповідності між образами дитячих малюнках і проблемою, що вирішується вами. Уолт Дісней не обмежував своє мислення ні критикою, ні стереотипами, завдяки цьому домагаючись виникнення унікальних та фантастичних гіпотез. Потім він представляв себе у ролі мрійника, реаліста та критика, щоб оцінити свої ідеї з різних точок зору. Стратегія 6. Дивитися на інший бік. Креативність генія визначається лояльним ставленням до поєднання протилежних понять. Зміна напряму думок створює нові шаблони та руйнує існуючі. Для пошуку унікальних ідей корисно звернути увагу до протилежність будь-якого явища. Інверсія припущень дозволяє переглянути проблему під іншим кутом. Алгоритм активізації творчого процесу може бути таким. Запишіть усі припущення щодо свого питання. Замініть кожне з них протилежне. Виберіть одну з інверсій і перетворити її на реалізовану ідею. Зворотний мозковий штурм – це критична оцінка пропонованих концепцій, яка виявляє їхні слабкості та недоліки. Тут вітається негативний зворотний зв'язок, учасники мають знайти способи завадити здійсненню наміченої ідеї. Зміна напряму творчого процесу викликає двоїстість – властивість, що дозволяє геніям бачити недоступні звичайним людям деталі проблеми.
Альберт Ротенберг, дослідник творчого процесу, ввів поняття янусове мислення, яке визначив як здатність паралельно представляти два протилежні образи. Взаємодія несумісних понять корисна тим, що призводить до створення оригінальних та несподіваних гіпотез. Щоб одночасно пам'ятати два поняття, що суперечать один одному, створіть зі своєї проблеми парадокс, тобто знайдіть її протилежність. Потім придумайте аналогію, що виражає суть феномена. Виявіть унікальні особливості аналогії для вироблення креативних ідей. Альберт Ейнштейн, Нікола Тесла часто бачили вирішення проблеми як даність і потім мислили у протилежному напрямку до відомого. Френсіс Крік і Джеймс Вотсон відкрили структуру ДНК, зробивши сміливе припущення, а потім стали про неї думати у зворотний бік. Припустивши, що відповідь на запитання вже знайдено, ви можете працювати у зворотному напрямку. Це сприяє більш гнучкому ставленню до досліджуваної теми, детального розгляду та зміни її елементів. Один із способів мислити у протилежному напрямку – сформулювати ідеальне рішення, записати необхідні кроки для того, щоб воно стало реальністю, скласти таблицю, визначальну, якому етапі ви зараз перебуваєте. Стратегія 7. Дивитися в інші світи. Аристотель вважав, що людина має особливий дар, якщо вміє бачити аналогію між поняттями з різних галузей знань. Генії володіють метафоричним та аналогічним мисленням і здатні порівнювати предмети з паралельних світів та знаходити між ними подібності. Правила методу. Визначте проблему, знайдіть ключове слово, виберіть віддалену область знань, придумайте асоціацію, знайдіть аналогії між образами та вашою проблемою. Складіть свій список паралельних світів. Це можуть бути цікаві для вас сфери діяльності, галузі знань, в яких ви добре знаєтеся або є фахівцем. Мова шаблонів – це метод формулювання проблем за допомогою абстрактних моделей, що є шаблонами реальності, які використовуються замість слів. Мовою шаблонів часто скористався Ейнштейн. Слова роблять наш світ статичним. Саме тому Ейнштейн часто працював із власними образами та фантазіями, а не зі словами чи цифрами. За допомогою метафоричного мислення вчений відкрив закони Всесвіту. Саме так було створено теорію відносності. Початковий фокус уваги завдання перешкоджає роботі креативного мислення. Для цього і потрібні метафоричні образи, які переключають нашу увагу з предмета, що вивчається. Це призводить до несподіваних концепцій та підходів. Пісочний піднос – це метафорична техніка, яка передбачає створення на піску композиції, що образно пов'язана з вашою темою. Можна використовувати будь-які відповідні об'єкти. Потім одержаний результат інтерпретується за допомогою асоціацій.
Творчий колаж – це спосіб стимулювання мислення через поєднання образів та встановлення взаємозв'язків між ними. Метафоричні зображення дозволяють виявити свіжий погляд на питання, що досліджується, допомагають побачити ті сторони проблеми, на які ви раніше не звертали увагу. Здійсніть метафоричну прогулянку. Пройдіться по своєму будинку або біля нього і пошукайте речі чи ситуації, з якими можна порівняти вашу проблему. Або сфотографуйте метафори вашої проблеми, які ви бачите. Опишіть їх на папері. Виберіть нові ідеї для кожної метафори. Стратегія 8. Знаходити там, де не шукав. Головний принцип творчості полягає в щоб наш розум був відкритий для всього несподіваного, не дозволяючи забобонам обмежувати пошук креативних рішень. PMI плюс-мінус цікаво – інструмент свідомого спрямування, уваги на всі позитивні, негативні та цікаві аспекти досліджуваної проблеми. За допомогою тривалої концентрації сприйняття предмета змінюється, з'являються несподівані ідеї. До нових відкриттів призводить вміння виявляти прихований потенціал, який таїть у собі кожен предмет чи явище. При пильному вивченні та креативному підході будь-яку річ чи ідею можна перетворити на щось нове. Щоб досягти творчого рішення, потрібно думати про проблему абстрактно, уникаючи типових уявлень. Непередбачуваність мислення, вміння подивитися на ситуацію під іншим кутом задають нові перспективи для вирішення будь-якого питання. Збільшенню творчої енергії сприяє суперечлива інформація і навіть гра уяви. Фантазії щодо нереальних речей стимулюють розум генерувати нові ідеї, відходячи від шаблонного сприйняття дійсності. До виникнення творчих рішень може призвести поєднання предметів з різних сфер життя у вигляді припущення можливих зв'язків з-поміж них. Досвід та наявність необхідної інформації – важливі складові успіху при виробленні креативних ідей, оскільки дозволяють побачити у випадкових речах нові можливості. Стратегія 9. Пробуджувати дух співробітництва. Сократ та інші філософи Стародавню Грецію вважали, що відкритий і чесний діалог породжує новий спосіб мислення – колективний. Принципи, у яких було засновано їх судження, було названо койноней, тобто духом товариства. Вони полягають в організації діалогу «не сперечайся, не переривай, слухай уважно», очищенні мислення, відмова від усіх неперевірених припущень та чесності – завжди говорити те, що думаєш. До групи для мозкового штурму мають входити фахівці з різних галузей. Поєднання різноманітних підходів сприяє виникненню нових ідей. Активність розуму залежить від ступеня участі у діалозі, тому дуже важливо сприймати всіх учасників як рівноправних колег. Необхідно відмовитися від усіх упереджень, щоб сприймати нові ідеї неупереджено. Повинні бути відсутні судження на стадії виникнення нових ідей. Розвитку творчого процесу сприяє прослуховування класичної музики та спеціальна візуальна атмосфера, що відноситься до обговорюваної теми.
Гумор та ігрова обстановка також активізують творче мислення, роблячи спілкування невимушеним. Для грамотної організації мозкового штурму, щоб уникнути стандартного напряму думки, потрібен досвідчений ведучий, який володіє креативним мисленням та навичками куратора. Щоб досягти особистої зацікавленості учасників у запропонованій темі, потрібно дати можливість кожному з них висловити своє бачення проблеми та її вирішення. Кількість забезпечує якість. Необхідно, відкинувши критику, сформулювати всі ідеї, куди лише здатна група. Чим довше здійснюється обробка ідеї, тим більш креативним та унікальним буде рішення. Правильні питання допомагають краще зрозуміти суть проблеми. З цією метою застосовують таку корисну техніку, як TQR – Questioner Reflector. Думка пропонує ідею, інтерв'юер ставить запитання, відбивачі висловлюють свої думки. Запис під час мозкового штурму стає більш ефективним для стимуляції мислення учасників, якщо використовувати графіку, барвисте оформлення, стікери, які можна пересувати, щоб полегшити сприйняття структури проблеми. Наступні методи допомагають досягти креативної співпраці. Брейнрайтінг – паралельне генерування кількох ідей, банк ідей, літачки, стіна ідей, час способи мовчазного обміну ідеями через запис. Блокноти – метод періодичного співробітництва, коли учасники ведуть записи по заданій темі окремо друг від друга, але щотижня обмінюються блокнотами і використовують ідеї їх для генерування власних рішень. Змішані сеанси – застосування одночасно індивідуальної та групової форм креативного мислення. Відкриті збори – спосіб формування ідей, не спотворених статусом учасників. НХК – метод, який полягає в тому, що ідеї знову і знову переглядаються, щоб з них вийшли нові. Розкадрування – візуальне відображення ключових понять, що співвідносяться між собою. Всі наведені вище 9 стратегій – це чарівна формула, яка допоможе вам глибше дізнатися про свої можливості та навчитися використовувати їх на повну потужність. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.